Поговоримо про те, що офіційне рішення про початок перемовин про вступ України до Євросоюзу буде вже оприлюднене сьогодні. Це той момент, на який ми всі сьогодні чекаємо, але процес, пов'язаний із сімома рекомендаціями, вже позаду. Саме про це заявила віце-прем'єрка із євроінтеграції Ольга Стефанішина в ефірі Радіо Свобода. Давайте послухаємо.
Процес, пов'язаний з сімома рекомендаціями, вже позаду, а є подальші кроки, пов'язані з відкриттям переговорів. Вони, в принципі, вже лунали в медіа сьогодні і, наскільки я розумію, Радіо Свобода отримала певний текст звіту, було кілька їх його реітерацій, я не впевнена, що це остання версія. Але, звичайно, сьогодні ми говоримо про наступні кроки, завтра будемо обговорювати їх детально. Але, звичайно, якщо Єврокомісія дасть рекомендації почати переговори, це вже буде першим великим майлстоуном для консенсусу держав-членів у грудні, коли буде ухвалюватись найважливіше рішення політичне.